Переправі через Дніпро, коли він повертався з Чернігова до Києва і відправлено до Петербургу. Тут, у казематі, захований від усього світу в брутальних допитах і нестримному очікуванні вироку, Тарас Григорович провів квітень і травень. Проте Шевченка звинувачували головним чином не в участі Кирило-Мефодіївському братстві, а в написанні революційних творів. Найбільшу лють у високопоставлених жандармів викликала поема «Сонце».
Дякую. Наступна наша зупинка – заслання письменника бунтаря. Віка готувалася?
Після закінчення слідства поет за сочинение возмутительной высшей степени дерзких стихотворений засланий до Орденбурзького окремого корпусу рядовим солдатом на 10 років, без права писати й малювати. Заборона писати й малювати найбільше обурила Тараса. Забрано найблагороднішу частину мого бідного існування. Окрім того, солдатчина для поета була гірша від тюрми, бо ненависний був дух до солдафонства, що чавунною печаттю лягав на живу душу. Тому Шевченко писав, ховаючись від унтерів та офіцерів, тікаючи від усього світу в степ, завали, на берег.
Дякую. І остання наша зупинка – звільнення Тараса Григоровича та його останні роки життя.
На початку 1857 року друзі поета отримали царський дозвіл на його звільнення. У 1859 році Шевченко отримав дозвіл повернутися до України, але за революційну агітацію серед селян його знову заарештували і звеліли виїхати до Петербурга. 4 березня 1860 року Рада Академії мистецтв надала Шевченкові нове звання, звання академіка гравера. Цього ж року виходить нове видання Кобзаря. Шевченко багато працює, пише вірші, створює нові гравюри, стежить за поширенням свого букваря, планує видання кількох підручників. 10 березня 1861 року Тарас Григорович Шевченко помер.
Отже, сподіваюся, що багато хто з вас дізнався багато нового, можливо, хтось згадав, пригадав. Але так у нас сьогодні учні готували вірш Тараса Григоровича Шевченка. Будь ласка, хто готував? Діана.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Молодець, сідай. Саша.
Тарас Григорович Шевченко, "Мені однаково, чи буду". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи вмру і все з собою заберу. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, синку, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні, її окрадену згубять, ох, не однаково мені.
Так. І ще у нас хто готував? Артем готував, так?
Ну. Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не засинав.
Так, сідай. Ще хто готував? Зараз я пропоную вам переглянути відео. Я Богдан тут прочитаю вірш Шевченка "Недоля".